Всім привіт! Це Яна Склянка з квест-агентства «Склянка мрій». І в цьому відео я хочу вам розповісти про наш розділ «Купуй, друкуй, грай», про квест-сценарій в форматі пі ді еф. Тож поїхали! Розділ «Купуй, друкуй, грай». Тут ви можете обрати квест-сценарії в форматі пі ді еф, які прийдуть вам після оплати на електронну пошту. Все, що вам треба буде зробити, це роздрукувати ці квести і по нашій інструкції підготувати його. Перше. Як обрати квест? Звісно, зверніть увагу на кількість дітей, яких ви хочете запросити на свято, вікову їх категорію і де саме ви хочете провести гру. Бо є квести з будь-якою локацією, є квести тільки для будинку, а є квести тільки для вулиці. Тож обирайте саме той квест, який підходить для вашого свята. Звісно, квести діляться по категоріям, також по віковим. Є для молодшої категорії, для чотири, п'ять, шість років, є для більш старшої, для підлітків. То що ж робити після того, як квест-сценарій прийде вам на електронну адресу? Дуже уважно в першу чергу прочитайте, будь ласка, інструкцію, яку ми для вас підготували. Там буде описано, що саме треба вам надрукувати, що саме треба підготувати, можливо, щось треба вирізати або склеїти. Це все буде прописано, щоб ви знали, чи потрібен вам там клей, чи ножиці, чи, можливо, скотч. Також в кожному нашому квест-сценарії йде шаблон конвертів під тематику квесту. Якщо у вас є бажання, можна роздрукувати на кількість завдань ці конверти, їх треба буде вирізати, склеїти, і ось вам буде вже тематичний класний конверт для гри. Ну і звісно, щоб не заплутатися, ми рекомендуємо вам пронумерувати ці конверти, щоб було вам легше орієнтуватися в вашому маршруті. Тож підсумуємо все, що треба зробити. Перше, обрати квест, який підходить під ваше свято. Замовити його, отримати на електронну адресу, прочитати до нього інструкцію, роздрукувати, підготувати і гайда в квестові незабутні пригоди. Класного вам свята! А якщо у вас не виходить підібрати собі квест, то напишіть нам, ми вам допоможемо.